Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, взяття на військовий облік 17-річних українців є офіційне роз'яснення, чи треба приїздити в Україну. Також, яка ще категорія чоловіків обмежена у виїзді з України? Що не так в притулку Тегель для біженців в Німеччині і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я також раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, з чого все почалося? Напередодні речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону розповів, що юнаки, яким виповнилося 17 років, мають стати на військовий облік, а зробити це можуть лише у ТЦК, тобто на території України. Він зазначив, що вимога стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Звичайно, така заява викликала певну занепокоєність 17-річних українців за кордоном. Отже, що про це каже закон України? В законі про мобілізацію не йдеться про те, що українцям за кордоном необхідно приїжджати в Україну, щоб оновити свої дані. Мається на увазі для 17-річних. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив народний депутат України, також член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він нагадав, що громадянин України віком від 18 років може завантажити додаток «Резерв Плюс», створити там електронний кабінет, завантажити ту інформацію, яка необхідна. Також нардеп запевняє, що в такому разі військовозобов'язаний не буде визнаний придатним або непридатним до військової служби, адже він не пройшов ВЛК. Але в такому разі людина формально виконає вимогу закону. З 18 червня система «Резерв Плюс» генерує QR-код, який буде автентичним цифровим замінником військового білета. Тому тут жодних проблем, каже він, я не бачу. А заява спікера Міністерства оборони, що юнаки віком від 17 років, що вони начебто зобов'язані будуть переїхати, це суб'єктивна оцінка міністерства, яка має бути підкріплена якимось нормативно-правовим актом. Тобто такі питання вирішуються на рівні нормативно-правових актів. За його словами, у законі, який був ухвалений нардепами раніше, немає жодного положення про те, що юнаки віком від 17 років мають переїхати і стати на облік. Депутат також пообіцяв розглянути питання інформаційної політики Міноборони в Комітеті з питань національної безпеки. Які висновки ми можемо з цього зробити? По-перше, 17-річним українцям, які зараз знаходяться на навчанні, наприклад, за кордоном, їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані та приїжджати в Україну для цього в ТЦК чи проходити ВЛК, тому що це не передбачено законом. Наступне щодо оновлення військово-облікових даних для українців, які знаходяться за кордоном від 18 до 60 років, то також навіть якщо українці зареєструються в Резерв Плюс, і багато хто вже це зробив, але все рівно ці дані не будуть на 100% вважатись оновленими саме без проходження ВЛК.
Тобто, якщо українцям дали можливість пройти якусь певну альтернативу ВЛК за кордоном, і вони могли б підтвердити, що свій стан здоров'я, то це питання б закрилось. А так українців саме змушують приїжджати в Україну, де йде ще війна, тобто в Україні ще небезпечно, і проходити ВЛК. Це незрозуміло. Ідемо далі, друзі. Україна також обмежила виїзд для певної категорії чоловіків, а саме для чоловіків з подвійним громадянством. Раніше чоловіки з подвійним громадянством, нагадаю, могли в'їжджати в Україну, а потім виїжджати з неї. Якщо вони зняті з реєстрації місце проживання в Україні та зареєстрували місце проживання за кордоном. Однак, за даними Посольства Сполучених Штатів, в Україні з 1 червня саме виїзд українських чоловіків з 18 до 60 років, які мають громадянство іншої країни, заборонений. Це обумовлено тим, що Україна не визнає подвійного громадянства, тож такі люди, перебуваючи в Україні, розглядаються виключно як громадяни України і на них поширюються права та обов'язки громадян України. Тобто, якщо ви маєте подвійне громадянство і приїдете в Україну, то поки діє військовий стан, ви можете не виїхати з території України. Друзі, на цьому це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!